У Кременчуці відбулось офіційне відкриття ресурсного центру для жінок і дівчат. Це безпечний простір, де вони можуть відновити свій фізичний та емоційний стани, розкрити свій творчий потенціал, за потреби отримати психологічну підтримку, юридичну консультацію та кваліфіковану допомогу у випадку гендерно зумовленого або домашнього насильства.
Дуже часто жінки не розуміють, що вони є постраждалими. Вони не знають, які є фактори, як себе ідентифікувати, як визначитись і, звичайно, до кого звернутися. Це дуже важливо. Коли вони сюди приходять, ми не говоримо «ви постраждалі», ми не говоримо, особливо не можна говорити «ви жертви», так? Сюди може прийти будь-яка жінка, прийняти участь у заходах, дізнатися інформацію і вже визначитися, чи були в неї такі випадки, що з цим робити, куди звернутися і яку допомогу можна отримати, і головне, як не потрапити більше в таку ситуацію.
Цю ініціативу реалізувала благодійна організація «Світло надії» за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.
Але простір вже функціонує до цього в тестовому режимі певний період часу і вже є певні досягнення, певні результати. Я хочу подякувати нашим партнерам, це благодійній організації «Світло надії», за надану підтримку, що ми сьогодні можемо розпочати таку важливу роботу, як створення ресурсного центру для жінок та дівчат, для того, щоб підтримати в цей непростий час.
На базі ресурсного центру працює злагоджена команда, яка складається з психолога, юриста, адміністратора, а також тренера, мобілізатора та кейс-менеджера. Усі вони створюють затишну та комфортну атмосферу в центрі.
Дійсно, для того, щоб жінка приходила, наповнювала себе позитивною енергією, якій було комфортно, безпечно спілкуватися, прийти з дітьми, провести час. У нас в просторі є логопед, який надає консультації дітям безкоштовно. Ми проводимо майстер-класи для дітей. У нас дуже класно працюють заходи, коли мама з дитиною приходять і вони разом малюють, ліплять або просто грають.
Цей проєкт є гарним прикладом співпраці громадських організацій, місцевих влад та міжнародних партнерів на користь розвитку жіночого потенціалу та вирішення проблем гендерної нерівності.
На території Кременчуцької міської територіальної громади дуже активно здійснюються заходи щодо реалізації політики попередження та протидії домашньому насильству. Важливим кроком в розбудові безпечного простору є відкриття ресурсного центру. Тому я сподіваюся на плідну та дієву співпрацю в майбутньому.
Ресурсний центр працює щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Університетська, один. Там регулярно проходять цікаві тренінги та лекції, під час яких можна емоційно перезавантажитись і відпочити. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.